Нарешті я переїхав на квартиру в Данії. Після місяця перебування у таборах це сталося.
Ну, мы отправим бабки новости. Пусть они прокомментируют работу профессионала, который с трех лет упаковывает коробки.
Сів в автобус і починаю переїжджати у комуну. сто тридцять шостий. Перша зупинка і пересідаємо на автобус сто тридцять чотири. Я доїхав до Фредеріка Стейшн. І знову ці довбані екрани, на яких нічого не понятно. Фу, ага, все, я бачу. Там є І Ц Л двадцять сім. Колія номер чотири. На четвертій колії в дев'ять тридцять дев'ять буде мій потяг. Ми приїхали в Йорнінг, але він називається О! І тепер ми йдемо куди, Женя?
А, он до тих двох жіночок.
Yes!
Попереду.
Ура! Приїхав я в Данію другого жовтня і приїхав на квартиру двадцять сьомого жовтня. Загалом двадцять п'ять днів. Живу, в принципі, в ось такому от, от квартальчику, і оце <laughs> мої апартаменти. Рум-тур по апартаментам. Апартаментах. Апартаментам — це русизм. Це наша пошта. Тут навіть є дзвінок. Можна зайти?
Конечно, можна.
<laughs> О, бардак! Тут даже є у нас світло. Батареї. Вид з вікна. Десь там море. О, шкафчик. Шкафчик у дверях.
Да, тут шкаф.
Чуть не побив тобі тарілки, да? Моя кімната. Бардака ноль. Світло працює. Продуктики. Ультранова плита. Холодильник. Просто є пилісос. Туалет. Тоже є світло. Вау. Вау. Душ. Ідеальний душ. Це кімната нашого третього сусіда Ярослава. І, в принципі, зал. Living room. Угу. Та бля, як ти відкриваєшся, братан? А! Женя, як воно відкривається? А! У-ху-ху. І балкончик. Ну, ось така от, в принципі, кімната у нас непогана, я б сказав. Закат. На даний момент я живу в невеликому містечку. Називається воно Хірцхалс. Чи Хірцхалс, Хірцхалс. В перекладі значить шия оленя. Це містечко має таку назву, тому що колись плавали вікінги, і на карті ця земля була схожа на шию оленя. Тому Хірцлас. Перший обед на нашій квартирі за новоселье.
Населення невеличке, приблизно п'ять тисяч людей, але це портове рибальське містечко. Живемо ми в квартирі троє: я, мій друг і ще один чувак, якого до нас поселили із Хольстебро.
Що несеться? Що несеться? Зараз буде картошка печена. Ну, а якщо серйозно, запікаємо картошку на кінець вечора. І пивко <clears throat> безалкогольне.
Перший день заселення мені заплатили три тисячі крон, це приблизно на місяць перебування. Далі я пішов у джоб-центр, щоб зробити карточку, ну і стати на пошук роботи.
Давай, моє алкоголь фрі. Ну, Женька, за заселення. Ох, які тебе, тебе очі дуже класні. <laughs> Ти як цей.
Vampire.
Кровосіся.
Охренеть. Охренеть.
Саме по собі містечко затишне, сімсот метрів до моря. І багато всяких магазинів, Нетто, Рема, триста шістдесят п'ять дискаунт.
Перший вітряк, який я бачу так близько. Ну, він насправді набагато ближче, ніж на камері. Я на Північному морі. А, я в Польщі! Ні, ну тут реально дуже гарно, але так вітряно, що ну нафіг.
З мінусів проживання тут може бути лише постійний вітер, ну і багато дощів і хмурної погоди. Але, як кажуть данці, немає поганої погоди, є поганий одяг.
Просто йду такий по лісі і лежить поломаний набор головок. Йоп. Ой, і воно тут настільки все ржаве, що вже просто його не подостаєш звідти. І нікому не надо. Ну, нікому не надо, мені теж не надо.
Скоріше за все, відео будуть виходити тепер набагато частіше, оскільки в мене тепер є студія і місце, де можна знімати відео. По-друге, більше вільного часу і більше вільного простору. Я хочу постаратись знімати кожен день, не, не так для переглядів, як просто для себе, щоб зафіксувати ці всі моменти життя. Оскільки як же класно потім це все передивлятись. Ох, який я був рік назад, а через рік беру, ох, який я був рік назад. І так кожен рік, кожен рік, кожен рік. Учора приїхали речі мого друга із Хольстебро.
Зараз ми сидимо біля нашого будинку і чекаємо, доки нам привезуть наше відправлення із Хольстебро і Норрельогум. Але три години ми сидимо на цьому шикарному майданчику. Я вже зробив всі вправи на дикцію. Я повчив данську, повчив англійську, повчив все і нема. Три години на цьому морозі. І немає нікого. Блін! Сама галіма пошта в Данії.
Нова пошта, Укрпошта топ, данська пошта повний відстій. Ну нарешті нам доставили наші коробочки, ура! Що приїхало в боксі? Розпаковка!
Розпаковка нахуй.
Ти дурак!
Дядя Петя, ты дурак?
Я хотів цим рукою пробити. Отак. Ха! Що це таке? Дерьмо. Що це таке?
Там капсули.
А, капсули. Нормально. Лоточки, тряпочки, каструлі. Вау! Ми багаті!
Чайник.
Чай. О, чайник! Все, на цьому goodbye. Зробили з кухні срач. І добре.
Але моїх речей поки що немає. Тому, коли їх дочекаюсь, вже можна буде їздити, наприклад, в Йорінг, це наша комуна, де набагато більше населення, двадцять п'ять тисяч людей. І там, в принципі, є блошинний ринок, на який я хочу сходити, ну і багато інших дрібних магазинів, де продаються велосипеди, ноутбуки. Це також ті товари, які я хочу собі купити. На відео помітив, що я якийсь надто бородатий. Цікава думка, чи побритись, чи далі відрощувати. <laughs> Та я знаю, що побритись. Ай, ніяк руки не доходять.